Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. На Кіровоградщині зареєстровано понад 60 випадків захворювання на кашлюк. Загоряння трави на відкритих територіях, небезпека та штрафи. На Кіровоградщині з початку року зареєстровано понад 60 випадків кашлюка у дітей. В Олександрії жодного випадку не було. До цього з 2021 року в регіоні захворювання не реєстрували. Причини зростання захворюваності на кашлюк – відсутність щеплення або порушення графіка вакцинації. Докладніше про хворобу у наступному сюжеті. З початку року на Кіровоградщині зареєстровано понад 60 випадків кашлюка у дітей. Перший випадок стався у п'ятимісячної дитини з Голованівського району. В Олександрії жодного випадку гострого інфекційного захворювання не зареєстровано. Симптоми хвороби розповідають педіатри.
Першими симптомами є слабкий кашель, нежить, незначне підвищення температури та почервоніння очей. Надалі ці симптоми переходять в сильний, нападоподібний кашель з судомами, до блювоти та навіть зупинкою дихання. Тому дуже важливо попередити це захворювання. Напади такого кашлю після перенесеного кашлюку, на жаль, можуть зберігатися все життя людини при будь-якому респіраторному вірусному або бактеріальному захворюванні.
Основним засобом профілактики кашлюка є вакцинація. Згідно з національним календарем щеплень, вакцинувати дітей від кашлюка треба у віці 2, 4, 6 та 18 місяців. Далі ревакцинація.
Ревакцинація – підтримуюча доза в віці 18 місяців адсорбованої кашлюково-дифтерійно-правцевої вакцини АКДП. Всі діти у світі, виключно з ВІЛ-позитивними, повинні бути захищені від кашлюку. До речі, у всьому цивілізованому світі практикується створення захисного кокону для новонароджених дітей та дітей раннього віку шляхом вакцинації вагітних. Наприклад, в США проводиться вакцинація однодозою в термін 27-36 тижнів. В Великій Британії в терміні 28-32 тижні. Австралії в терміні 20-32 тижні. Можна проводити вакцинацію в будь-який термін вагітності. Отже, попередити краще, ніж лікувати.
В Україні зараз доступні два види вакцини від кашлюка.
Є два види вакцини, результати яких майже однакові. Цільноклітинна – це інактивований збудник, імунітет тримається приблизно до 10 років. А целюлярна – очищена та інактивована. Імунітет тримається до 7 років, але менше місцевих реакцій. В нашому центрі ви можете зробити вакцинацію цільноклітинною вакциною індійського виробника.
Також ви можете придбати ацелюлярну вакцину, і ми проведемо вам щеплення.
Імунітет як після перенесеного захворювання, так і після вакцинації є обмеженим у часі. Природній імунітет після одужання залишається близько 10 років. Після вакцинації цей термін становить 5-8 років. Впродовж минулої доби особовий склад Олександрійського відділу ДСНС 9 разів залучався до гасіння пожеж на відкритих територіях. Постраждалих внаслідок пожеж немає, хоча в одному з випадків вогонь з відкритої території майже досяг приватних будинків у житловому секторі. Про небезпеку спалювання сухої трави та штрафи, які загрожують паліям, у наступному сюжеті. Недбалість людей, суха та вітряна погода сприяють статистиці зростання кількості пожеж на відкритій території. Лише за минулу добу, 5 вересня, олександрійські рятувальники ліквідували 9 пожеж на відкритих територіях. З них 3 випадки сталися в місті, а не за його межами.
Перша – це по вулиці Логова, горіло 800 метрів квадратних сухої рослинності. По вулиці Кременчуцькій горіло 2 гектара сухої трави та чагарників, а також очерету. І також в селі Мартоіванівка також горіло 2 гектара сухої рослинності, чагарників та очерету. На дані події залучалися підрозділи з міста Олександрії. На даних пожежах на відкритих територіях постраждалих не було. Житлові будинки, які були поруч, також не постраждали, тому що рятувальники вчасно прибули на виклик і надавали кваліфіковану допомогу.
Завдяки вчасним діям вогнеборців вогонь не розповсюдився на прилеглі будинки приватного сектору. Тож служба порятунку вкотре звертається до містян не спалювати суху рослинність та не наражати себе та оточуючих на небезпеку.
Шановні громадяни, ми закликаємо вкотре в пожежонебезпечний період бути уважними і обережними під час використання вогню на відкритих територіях. Зараз в місті Олександрія та районі дуже шквальні вітри, які розповсюджують пожежу дуже швидко і з нею дуже важко впоратись. Рятувальники максимально застерігають жителів Олександрійського району не палити багаття на відкритих територіях, не викидати недопалки, а також слідкувати за дітьми, які також можуть спричинити пожежі.
За самовільне спалювання рослинності передбачено штраф від 3060 гривень. За знищення і пошкодження вогнем лісу або поля – штраф від 91 тисячі 800 гривень до позбавлення волі від 2 до 5 років. Підпали під час воєнного стану можуть прирівнювати до диверсії і позбавляти волі на 15 років або довічно з конфіскацією майна. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.